Це от така негативна роль, і це певна сміливість треба було мати, щоб на неї піти, на цей крок. Але якщо б це була історія ні про що, я б туди не пішов. Це в першу чергу, як би зараз це не звучало, але зараз перший адресат цих стрічок – це європейський глядач. Тому що для нас ці питання вирішені вже. А у них ще є певні оці сумніви, вони ще толерантнічають з ними, вони ще думають. В другу чергу, для наступного покоління, яке підростає, коли вже вони будуть вивчати це все як історичний факт, то їм це буде дуже потрібно. Я взяв за аспект телефонну розмову документальну, де отакий от бравий кричить там жінці своїй, що я тут бабушку вбив, там ще, ну, тобто кічиться своїми там якимось. І раптом через якусь паузу ця жінка на тому проводі каже йому: не приїжджай додому. Оцей шлях мені було цікаво показати.